Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час. Скажіть вищі сили, чи є загроза на найближчий час. Допомоги прошу. В ті місця вже, де була раніше зроблена атака, може зробити повторний наліт. Але це буде марно. У нас дуже сильне П В О ось вийшло. От. Ну, це стосується мені йде якогось сховища. Може, це газу. Стосується газових наших сховищ. Те, що в землі. От. Але більше інформація йде про те, що у самих рашистів щось дуже сильно буде горіти. От. І в них там економіка, криза. Скажіть, допоможіть. Прошу. Угу. Криза на, рашист, на рашистів нападе економічна криза. Вони вже е, вивозять е, кошти, вивозять свої сім'ї, тікають. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. І поверніть назад рашистам в голови, хай їм прилетить і їх знищить. Більше вони не зможуть обстріли чинити, особливо хай знищаться ті, хто дають накази, хто їх виконує, більше не зможуть воювати. Буде так і так є. Прошу захисту міцного для усіх військових, українців, цивільних, всією Україною. Надходять системи Петріот, закривається небо України повністю. Буде так і так є. Більше в росіян немає змоги продовжувати обстріли, в них знищена повністю вся авіація. Буде так і так є. І всі склади із ракетами, ядерною зброєю.
Бомби, всі снаряди, дрони, всі склади знищено. Більше немає змоги рашистам продовжувати війну. Немає чим і ким. Буде так. А також зруйнована повністю логістика, всі шляхи, дороги закриті рашистів. І з, всі країни, що допомагали зброєю, більше не допомагають. Жодна країна світу. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Буде захист міцний, щитом закриваю, одвожу, одвертаю всю загрозу, ворогам повертаю. Все, що погане вам бажали, з собою хай зроблять. Буде так і так і є. На себе нападаю. Буде все сказане здійснено, так буде. От. Так що, будь ласка, бережіть себе, прислухайтеся до повітряної тривоги, будьте дуже обережні. По можливості три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Я дякую всім за увагу і до зустрічі!